Сьогодні найнижча ціна на однокімнатну квартиру у столиці – тридцять п'ять тисяч доларів. Таке житло знаходиться у старих будинках далеко від транспортного сполучення та інфраструктури.
Найдешевші можуть бути в різних місцях, але це на самій околиці Києва. Це може бути і там в районі Святошина, і Борщагівки, і Лісний, і на, скажімо так, на Голосієво.
Найдешевшу двокімнатну можна купити приблизно за такою ж ціною. Загалом же середня вартість житла у спальних районах коливається у межах тисяча сто — тисяча триста доларів за квадратний метр. Після різкого падіння у дві тисячі дев'ятому за останні роки ціни стабілізувалися.
Цены на уровне там пяти процентов плюс-минус, да, то есть это можно отнести где-то статистической погрешности, но не наблюдается хотя бы явно выраженного падения, количество сделок растет уверенно.
Лише за останні півроку кількість оборудок з нерухомістю зросла на десять відсотків, але збільшення попиту пропозицій не зменшує.
Как мы видим, возросший спрос предложение, скажем так, практически не вымывает. На самом деле предложение поступает, и говорить о том, что этот спрос э, там становится каким-то ажиотажным, э, ну, не приходится.
Навіть вибори, перед якими зазвичай ринок нерухомості активізується, у цьому році ситуацію не змінили.
Перед виборами він теж трішечки може збільшуватися, але особливістю цього сезону є те, що є бажання, але можливості це не підкріплено, розумієте?
Не варто переживати киянам, змін ціни на житло не передбачається, бо здорожчання може бути лише за двох умов – різкого економічного зростання та надання іпотеки банками. А про це, зазначають фахівці, поки що говорити зарано.
У нас есть увеличение количества сделок, и это отнюдь не возросшее благосостояние. Потому что тут мы тоже вынуждены констатировать, что спрос не переместился в какие-то новые, там, более дорогие области или еще что-то. Да, по-прежнему наиболее популярными объектами недвижимости является недорогое жилье до ста тысяч.
Мы думаем, что рынок просто будет стабильным. То есть, скорее всего, цены останутся такие же, и тенденции на рынке э, сохранятся, какие и сейчас есть.
Тож ажіотаж навколо вартості житла – лише безпідставні чутки. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».